50 мільйонів євро приватних інвестицій та банківських кредитів. Саме стільки планують вкласти у електричну та теплову енергію в Рівному. За словами представників Рівнетеплоенерго, це дозволить закрити питання із відключеннями.
Простими словами, в місті Рівному мають встановитися когенераційні установки на базі газопоршневих машин, які будуть давати до 55 МВт електроенергії. Для довідки, місто Рівне споживає в години пік трошечки більше 100 МВт електроенергії, тобто запуск цих генерацій дозволить фактично закрити питання з відключеннями в місті Рівне, тому що це буде, наголошую, саме маневрена генерація.
Простими словами, це аналог генераторів, але з такою потужністю, що зможуть вже наступного року забезпечити 60% потреб в електриці на піку навантаження. Ба більше, їх буде складніше знищити ворогу.
Маленькі, невеликі генерації є альтернативою, є відповідь ворога за велику потужність, яка сконцентрована в одному місці. Тобто машини по 2-3 МВт, вони досить є нецікавими для ворога, для ураження, їх легше сховати, вони набагато менше.
Та ця тема викликала багато обурення серед окремих депутатів. Зокрема, представники фракції «Голос» почали цікавитися, коли буде у домівках рівнян тепла вода.
Ну, я почув, який інтерес ваш. Ну, нормально, ви інвестуєте, берете кредит, будете заробляти. Тепер скажіть, можливо, це не питання до бізнесу, це питання до представників влади. Який наш інтерес в цьому проєкті? І якщо, ну, хто готовий відповісти? І якщо це вигідна справа, можливо, місто саме могло би нею займатися, або оголосити конкурс, і хто запропонує найкращі умови для міста. Тому що ми нічого не отримуємо, даємо наше майно і знову навіть теплої води зараз не маємо. І до війни не мали, і зараз.
У відповідь представники влади запевнили, що встановлення когенераційних установок нібито має наблизити вирішення питання із теплою водою влітку.
Щоб літом не викидати даремно тепло в повітря, його треба знімати. Знімати можна направляти в мережу для того, щоб підігрівати гарячу воду і круглий рік, цілий рік, там, незалежності зимовий там, чи літній період, постачати гарячу воду. Чи готові зараз всі будинки прийняти той об'єм по своїх стану внутрішніх мереж своїх будинків? Не всі готові прийняти.
Втім, обговорення цього питання зайшло настільки далеко, що засновник групи компанії «Укртепло» запропонував провести для депутатів семінар.
Просто питання, ну, з усією повагою, ну, не дуже фахові. Ну, хотілося б, може, якийсь семінар зробити тоді для колеги, пояснити, що електроенергія – це не картопля, вона ж не передається візочками. Є загальна система України, об'єднана енергетична система.
Може попросити, Олександр Васильович, може з обленерго зробити якийсь невеличкий семінарчик?
Після цього депутати вислухали про стан підготовки до осінньо-зимового періоду, а також обговорили можливе встановлення сонячних електростанцій на дахах закладів освіти. Далі усі обговорені питання будуть висунуті на найближчу сесію міської ради. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.